Так, як запаяти теплий пол. Беремо ось такі провода звичайні, ну, у нас вже тут запаяно. Ось так відгинаємо плівочку на теплому полу. Тому що бачив, навіть спеціальні зажими продаються. Хтось отак прямо через оцю плівочку пробиває. Ні, навіть якщо зажими ставити, потрібно ось так розділити. Тому що на одній плівці приклеєна мідна полоса, а інша чиста має такі зверху ось цю полосу. Їх потрібно розділити і всунути всередину, і зажати на фольгу ось ту, на мідь контакт. А ми просто розрізаємо і знімаємо верхній шар плівки. Ось так його підрізаємо і підвертаємо, піджимаємо. У нас оголюється пластина, яку ми напаюємо припой. Ось так дуже легко воно припаюється, все воно напаюється. І беремо провода. У нас такі провода прямо знайшли ми. Ну, можна там ми звичайні. І ось так припаюємо прямо. Ну, і там, де ви будете купувати теплі поли, там обов'язково продається ось така ізоляція. Для ізоляції контактів. Ось так воно. Ну, можна біту, бітумна лента така можна купити для ремонту. Там я бачив, колись використовував її шифера. Теж, мені здається, можна. Просто щоб закрити контакти. Воно клеїться з однієї і з іншої сторони. Заклеюється знизу, потім зверху, і воно, ну, зараз покажемо і покажемо. Знімається ось бумажка. Клеїться ось так під низ і потім зверху. І воно між, між собою воно склеюється і закриває контакт. Отак, один і другий кінець. І все гарно воно заклеюється. Все, в домашніх умовах це буде набагато надійніше, ну, якщо у вас немає клем. Є клеми, поставити клеми, але треба розділяти обов'язково плівку. І підключаємо до терморегулятора хоч теплий пол, хоч кільчеватор, хоч для курчат, для чого хочеш, для розсади. Ставите зверху, прямо зверху на плів, на плівку можна ставити геть спокійно. Можна застелити чимось. Головне, щоб знизу була рівна поверхня, щоб воно не прогиналося і не поламалося. Все. Ось так по-простому ми виготовили, зробили заготовки. Це у нас буде стіл, на якому буде вигріватися наші вкорінені живці.